За весь час російської агресії Володарщина втратила 31 сина, які за покликом серця стали на захист рідної землі, а тепер оберігають Україну з небес. У жорстоких боях за Україну 11 серпня 2022 року загинув сержант, стрілець, зенітник зенітного ракетного взводу стрілецького батальйону Карпенко Володимир. Не загинув. Я просто заснув. Відпочину і знову до бою. Чуєш, вітер зненацька подув. Це брати мене кличуть з собою. Ми усі тут, гуртом у єдиній сім'ї, з нами Бог. А кого нам ще треба? Не сумуйте за нами. Тепер на віки ми боронимо неньку із неба. Оголошується хвилина мовчання.
Шановна Тетяна Василівна, дорога родина, від всієї громади висловлю вам співчуття втрати вашого сина, брата. Ми сумуємо разом з вами. Герої не вмирають, герої нас зараз боронять з небес. Вічна пам'ять Володимирову і слава Україні!
Просимо отримати державну нагороду родину нашого захисника.
Нагороджується орденом «За мужність» третього ступеня Карпенко Володимир Володимирович. Посмертно.